Включили автопілот, на автопілоті намалювали поле, ось приблизно таке воно. Казали, одна розворотна смуга. Включили авторозворот, настроїли радіус поворота 6 метрів на RTK сигналі зі Старлінком. І от він зараз буде заходити в наступний прохід. Включимо так. То він сам зарульовує. Зараз доїжджаємо до краю, пишіть, що до краю 50 метрів. Можна включити, щоб було автозаповнення, тобто він буде то пропускати, то не пропускати, щоб не попадати наступний раз у свій слід. От він зараз піде на розворот. На розворотах бажано скидати швидкість, тому що в гонах у нас швидкість 26 км. На розворотах скидаємо, щоб не перевернути трактор. І от він заїжджає. І з'явилася нова лінія на RTK сигналі. Є віддалений доступ, ключик, користувач, віддалена підтримка. І тут наші всі спеціалісти. Можна викликати і віддалено підключитися. Пишіть, що до поворота 145 метрів. Зараз він піде через прохід. Відхилення у нас 0,1-2 см. 3 проскакує від лінії. Точність 14 мм на RTK сигналі від Київстар. Вон видно, як зараз він поїде через прохід. Чітко відступивши пів ширини захвату від краю поля. Хоча цю лінію, по якій буде розвертатися, можна змінювати, але в базі йде пів ширини захвату. Заїжджає по оптимальній траєкторії, заводить агрегат. В даному випадку у нас навісний розкидач кун. І от бачите, він пропустив один прохід і заїде зараз наступний раз уже у наступний прохід. Видно. І таким чином заповнить автоматично все поле. Саме завершили поле, він вже пише, що закінчили, нема куди повертати.